Алло.
Доброго вечора. Хто приходив сьогодні до вас?
Приходив начальник Коростенської міської міського відділення міліції, так.
Міліції? Так.
Е, Калитка Віктор Кирилович.
Хто ще?
От з ним е, експерт там. І потім приїхав буквально, ну не знаю, через хвилин скільки слідчий управління, майор з Житомирського управління міліції.
Так, і яка мета їхнього візиту?
Ну що, от ми прочитали в інтернеті, що таке сталося. От. І давайте нам то інформацію, ну, до мами.
Угу. Так.
От, що ми будемо опрошувати вас, ви будете відповідати на наші вопроси, ми будемо записувати.
Чим це все скінчилося?
Е, Чим все скінчилося? Вони, що не будете, не будемо. Тоді вони що-то пометались, пометались, від'їхали кудись, поїхали, комусь, видно, дзвонили, вернулись назад. От, вернулись назад і сказали, що ну от, тоді, якщо ви не будете, то є там така стаття, що якоби ви нам не довіряєте.
Так.
От. Ну, не довіряємо. То ми будемо говорити тільки з прокуратурою області.
Так.
От. Ну, коли почали вначалі говорити, от, питати маму, що там, як там. А мама і каже, що ми хотіли би забрати це доказательство, вещь.
Вони хотіли забрати оті брюки, да, прострелені?
Да, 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 прострілені.
Незаконно, так.
Вот, да, що ми їх запакуємо, і це буде знаходитися у нас. Я кажу, ні, нічого ми вам не дамо.
Правильно, тому що є процедура, передбачена законодавством. Якщо виймається, тільки при порушенні кримінальної справи.
От. І я кажу, що вони поїхали, поговорили там де-то з ким, бо тут, я кажу, тяжко дозвонитися.
Угу. Так, повер...
Ну, я можна було піти туди до
повернулися. Да.
Ви кажіть, стоп, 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 про стовпи не треба, бо в мене зараз сяде телефон.
можна.
Повернулися, забрали, попросили брюки, ви не дали, так? Що далі було?
Да, не, не дали. От вийшли на вулицю, а, і поїхали, переговорили з ким, при, приїхали, вернулися до нас, і от кажу, що написали, що ми відказуємося, що мама відказується. І була ця ще з сільської ради жінка,
А яка її посада сільської ради? Голова, да?
голова сільської ради.
Як її звати, не пам'ятаєте?
Е, як Рафаїловна отчество, не знаю, як її.
Так, зрозуміло, ви підписали?
Підписали, да, що ми відказуємося.
Вони повинні порушити постанов... кримінальну справу, ознайомити вас з постановою про порушення кримінальної справи. Потім сказати, в якості кого вони вас опитують, в якості свідків чи обвинувачених, розумієте як? І заповнювати там передбачену законодавством форму. Вас ознайомили зі статтею шістдесят третьою Конституції України?
Ну, от вони сказали, согласно статті шістдесят третьої Конституції України.
Вас з нею ознайомили?
Е, ні.
Ні. Ви розписували за те, що ознайомлені з цією Конституцією статтею?
Ну, вони написали там всі, ну, не знаю, як воно, типа акта чи що, що ми відказуємо, що, ну, що мама відказується давати любу інформацію.
Так.
Тільки буде давати обласній прокуратурі.
Угу. І після цього вони уїхали, так?
Да.
Як ви думаєте, чому, порушуючи діюче законодавство, вони всі так рвонули до вас туди? Вони без попередження приїхали?
Без попередження.
Ого.
Вони позвонили цьому, ой, як він, тестю,
Якому тестю?
тесть, чи тестю, да, Льоніка, тестю.
Як? Так.
А хто дзвонив? Ця,
Алло.
ну, ця, ця жінка подзвонила.
З селищної ради, так?
Да, да, да. І сказала, да, що от до, мають приїхати до Льоніка.
Позвонила тестю Леоніда, да? Угу. Угу.
А Льонік же не, не в жінки там, а тут у мами був.
Так. Вони Льоню бачили?
Ні, не бачили.
Зрозуміло. А хотіли бачити чи ні?
Хотіли бачити. Ми будемо ждати, поки він прийде.
Угу. А він прийшов в той день, ні?
Ну, він прийшов, але він прийшов уже пізніше.
Угу. Тобто не я, не повістку якусь вони залишили?
Ні, нічого не лишили.
Не залишили письмове повідомлення, щоб запрошення, щоб ви кудись прийшли, дали пояснення, так? Нічого не залишили.
Ні, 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 нічого абсолютно.
Якби вони у вас із'яли е, речовий доказ, сама виїмка була б незаконною, його потім би не один суд не визнав. Непередбачений раптовий нальот, як бандити налітають, оце так вони налетіли.
Ну, да, да, да. От. І за цієї от сільської ради приїхав ем, один із тих, який був, коли
Коли, би... Коли били і стріляли?
Ні-ні-ні, не було, це Льоня каже, ти, що це, що він зв'язаний з ними.
А хто був? Пов'язаний з ними? В якому смислі?
Так. Ну, це вже Льонік скаже.
Давайте йому трубочку.
Зараз я. І що ж я хотіла? На, Льонік.
Леонід, вас е, хтось попереджав, що до вас гості будуть?
Мене ніхто не попереджав.
Ніхто не попереджав.
Ні. Це вийшло, то я бачу.
Угу.
Дзвонили. А так мені, мене лично ніхто не предупреждав.
Геть звук пропадає. Письмово вас хтось кудись викликає?
А?
А?
Ну, як ти?
Не чути нічого.
Алло.
Ви повертайте трошки трубку, де лучше вибирайте місто. Бо зв'язок паршивий.
Ну, приїжджав, він приїжджав, типа, забирати эту саму голову сільської ради, жінку, ну,
Хто, хто він? Скажіть, хто він?
ну, той хлопець, який, він ще усміхався, каже, роздули того вже такое, ну,
Я ще раз питаю, хто він? Друг, знакомий, сват, брат, скажіть.
того, того, хто по мені стріляв.
Так хто він? Господи, хто він приходиться тому стріл... стрілку?
Другом. Вони разом держать те саме, разом держать пилорами. Приїжджав друг е, Кутишенка Діми, який стріляв по мені, пістолет.
То, то він разом з міліцією приїздив?
Він приїздив, приїздив трошки, сестра мені говорила, трошки пізніше, ніж міліція.
Ну, а він що, може, на громадських засадах слідчим почав працювати сьогоднішнього дня?
Я не розумію, звідки він тут взагалі взявся, і що, і що він хотів тут цим, чи, я не знаю, якось вплинути на мою маму, чи давити, чи що, щоб нічого, щоб, не знаю, не світить.
Тобто він, дру... він дружбан цього стрільця, так?
Так, да, він друг того стрільця.
А він приїхав з головою селищної ради чи сам?
Ні, він, він живе в селі Ушомирі, там, де я.
Приїхав він сам чи з головою селищної ради?
Він приїхав сам за головою сільської ради.
А, уже до вашу хату приїхав, за головою, щоб її забрати, цю жіночку, да?
Да, да, да.
А, тобто, тобто він десь крутився поруч.
Да, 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 типа забирати жінку.
А, а.
Да, а голова сільської ради приїжджала, десь не знаю, може він крутився, може десь вообще в стороні стояв, чекав там на якийсь знак, чи що вони, я не знаю.
Ага, то він що в неї особистим шофером працює у голови селищної ради?
Та ні, його, її особистий шофер зовсім друга людина. Я її не знаю.
Ага.
Тобто кодло заворушилося, так?
Так, кодло заворушилося.
Зрозуміло, дякую.
І вже вона, вона вже говорить, голова сільської ради, що цей Діма, Шевченко, типу мені стріляв, що він дуже добрий хлопець, хоч він до нашої сільської ради ніякого відношення не має, він тут не живе в нашій сільській раді, і вона його практично не повинна й знати.
Так.
Як вона знає, що він дуже хороший хлопець, що такий, я до цього, я цього не можу зрозуміти.
А, ну, для голови селищної ради той, хто стріляє по людям, виявляється дуже хороший хлопець.
Ну, я так розумію, що так, виходить так, і для нашої влади,
То кому потрібна... То кому потрібна...
влади це дуже добрі люди, які стріляють по людях.
Ну-ну-ну. Кому потрібна така влада і така голова селищної ради? Може, її не туди вибрали, треба, може, в концентраційний табір кудись її було вибрати.
Я не знаю, куди її вибрали, може, в стрілки, снайпера.
Головою, головою концтабору її повинно було б вибирати тоді.
Так. Вона говорить, вона ніякого відношення до його не має, вона його не знає.
Угу. А чого, чого вона приїздила, якщо, якщо він не на, не на території її селищної ради, чого вона взагалі сюди поперлася, ця дама?
Не знаю. Він, він не живе на території сільської. Сто, сто процентів. Це я знаю.
Ага. То чого це...
А чого вона, я не знаю, може брати друг чи
Ага. Як вона взагалі...
чи не знаю. Я не розумію цього.
Як вона взагалі пояснила свою присутність і мету візиту?
Що вона приїхала і вона предоставила, що вона приїхала, ну, типа власть приїхала і привезла е, ту самого начальника міліції району.
Ага.
Вони, вона приїхала з ним, він за нею заїхав,
Угу.
і начальник міліції.
Угу.
А пізніше, медсестра розказує, мене не було вдома, я в лісі там ліс готовив дрова. А сестра об'ясняє, що приїхали вони, начальник міліції, голова сільської ради, ця жінка Рахвиловна, Людмила Рахвиловна, експерт був Сімаданчик жінка, якісь форми ще, ну, сама подивилася, яке там звання якісь.
А як її прізвище? Так.
І приїхав, а пізніше, через пару хвилин, під'їхав майор е, до Житомира.
Угу. Міліції, да?
Так, ну він документи Плотницький Роман, Роман Григорович.
Як ще раз прізвище?
Плотницький.
Плотницький?
Плотницький, Плотницький.
Зрозуміло.
О. Предоставив, він посвідчення достав, і що він міліції, управління майор міліції.
Угу. Ну, міліціонери теж казали, що той стрілець хороший хлопець, чи не казали?
Та мені це тільки сказала голова сільської ради.
Ага.
Ну, напевно, він теж їй добрий, я так розумію.
Ну да, як голова селищної ради з його дружбаном путається, то, звісно, добра людина для неї тоді.
Ну, не знаю як.
Ага, понятно.
Я він Та я зводить.
Ну, все, я вас зрозумів. Чуть що, потім будете дзвонити, мало ли які там рухи ще почнуться. Ну, да, все, я вже сьогодні вас не буду турбувати.
Добренько.
Все, бувайте здорові.
Красавці зустрічається, ми там ще поговоримо.
Да. Да, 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 все добре, пока.
Ну, до побачення.
До побачення.